У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому на Балканах спалахнула війна між армією звільнення Косова, яка прагнула незалежності від Белграда, і регулярними югославськими військами. Внаслідок конфлікту на сході Албанії замінованими виявились десятки сіл.
Ситуація для них на той момент була критичною, тому що основні сільськогосподарські регіони були заміновані.
Швидке розмінування було питанням життя і смерті.
Як тільки закінчився Косівський конфлікт в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, уряд Албанії одразу взявся за процес розмінування. Але не маючи якогось стратегічного бачення, планів, не затвердивши міжнародні стандарти розмінування, ця процедура здійснювалася досить хаотично.
Щоб ухвалити національну стратегію протимінної діяльності, албанцям знадобилося аж сім років. За цей час десятки людей загинули від мін, сотні отримали поранення. Повністю очистити територію вдалося лише через десятиліття після завершення війни, і це при тому, що замінована площа становила трохи більше п'ятнадцяти квадратних кілометрів. Інша балканська країна, Боснія та Герцеговина, навіть за чверть століття не змогла звільнитися від мін. Попри те, що кошти на це виділяли місцевий уряд, ООН та Євросоюз.
В міру корупційних ризиків, недосконалості того законодавства, яке приймалося, досі немає покрокового чіткого підходу до здійснення розмінування. Досі фіксуються різні випадки і травмування, і смертності.
На північному сході Франції розмінування триває вже понад сотню років. На території, відомій як Червона зона, під час Першої світової відбувалися найзапекліші бої, в яких загинуло понад шістсот тисяч солдатів. Земля була настільки сплюндрована боями, що досі нагадує місячний ландшафт. Її було визнано непридатною для життя людей та ведення господарства. За понад сотню років площу червоної зони вдалося зменшити у дванадцять разів – з тисячі двохсот до ста квадратних кілометрів. Але тут досі щорічно вилучають тонни нерозірваних снарядів, і за нинішніх темпів для повного розмінування червоної зони знадобиться від трьох до семи століть.
Аби не повторити сумний досвід Червоної зони та Балкан, Україна ще у дві тисячі сімнадцятому ухвалила міжнародні стандарти з протимінної діяльності. Вони акумулюють багаторічний світовий досвід і дозволять українським саперам максимально зменшити професійні ризики. Це дало можливість сотням українців опанувати екстремальну професію. Вчорашні трактористи, айтівці та навіть вчителі проходять сертифікацію, щоб розміновувати свою країну. Юлія Кателік – колишня вчителька англійської з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році «Руський мір» звільнив її від власної домівки.
На той час старшому моєму сину було дев'ять років, молодшому чотири роки. І моя невістка з грудним немовлям вирішили покинути місто Донецьк. Я була дуже впевнена, що через максимум місяць ми повернемось додому і все буде ок. Один літній одяг – це все, що з нами було, маленькі торбочки. Але, на жаль, <laughs> додому з того часу так і не довелося вернутись.
Родині довелося переїхати у Краматорськ і почати життя з чистого аркуша. Колишня вчителька вирішила радикально змінити фах. Юлія влаштувалася на роботу в швейцарський фонд, який займається гуманітарним розмінуванням у десяти країнах світу, а з дві тисячі п'ятнадцятого і в Україні.
Я вирішила спробувати, думаю, ну чому ні? Проходжу навчання і стаю керівником групи нетехнічного обстеження. Офіс був в місті Славянськ. В дві тисячі двадцятому році ми ще відкриваємо один офіс в місті Маріуполь. І успішно працюємо до дві тисячі двадцять другого року, до двадцять четвертого лютого.
Родину Юлії вчергове наздогнав «Руський мір».
Вдруге, коли я вже зачиняла двері своєї квартири, я просто ось зачинила двері не тільки в будівлі, а десь і у себе отут, на серці. Наші маріупольці не встигли оговтатись і зрозуміти, що коїться. Тобто їх відразу взяли в кільце. Один із наших колег загиб під час обстрілів, коли намагався все-таки виїхати з Маріуполя. Залишився, звісно, розбитий офіс. Це теж, знаєте, так сумно, але це не порівняно, звісно, з людським життям.
Ворог забрав у Юлі можливість вчити дітей, двічі виганяв її з власної домівки, вбив друзів, знищив офіси її компанії. Але колишня вчителька з Донецька не зламалася.
Вона з колегами відновила роботу фонду в Україні та удесятеро збільшила штат працівників, місія яких – розмінування України.
Завдяки тому, що у нас існувала підтримка наших донорів, з двадцяти п'яти осіб ми зросли до трьохсот семи. І вже з двома операційними офісами на Чернігівщині і Харківщині.
Щоб знову зробити безпечною країну, сапери щодня ризикують власними здоров'ям та життям. І навіть найбільш досвідчені професіонали не застраховані від нещасних випадків. Андрій Ільків – керівник Львівського відділу поліції, який розміновує деокуповані території.
Перше, то ми поїхали в Київську область, Ірпінь, Буча, Гостомель, приймали участь в розмінуванні. Вантажними машинами бувало за день по дві вантажні машини вивозили.
Після слобожанського контрнаступу Андрій з побратимами мерщій вирушив на Харківщину звільняти людей від мін.
Закінчували роботу, вже практично збиралися їхати на базу, звітувати про виконану роботу. І Андрій, коли вже відступав, він побачив ще одну міну.
Поряд із протипіхотною міною, яку помітив Андрій, ворог підступно сховав ще одну. Раптом пролунав фатальний вибух.
З цього місця, де я підірвався, я на спині, грубо кажучи, відповз, бо могли бути ще там міни.
Перші мої враження, я згадав про його жінку і про четверо його дітей. Коли почали з напарником його евакуйовувати з цього поля, то лівою, другою ногою наступив я ще на одну міну.
Обидва сапери втратили кінцівки. Переживши пекло, ці чоловіки мали законне та моральне право піти на заслужений відпочинок. Але натомість вирішили повернутися на службу.
Береш себе в руки і йдеш робиш, щоб туди зайшли мирні люди, щоб вернулося життя в ці райони.
За рік Андрій знову повернувся на Харківщину.
Я можу на мінному полі навпаки одною ногою проводити розмінування.
У зведеному загоні демінерів він таки не один. Має побратима по нещастю та силі духу. Командир вибухотехніків із Дніпра Валерій Онул втратив ногу на Херсонщині, але це не зупинило чоловіка.
Я уже сразу знал, что я вернусь.
Я одразу знав, що повернусь.
<laughs> Первые вопросы с руководством были <laughs> такие, что назад возьмете, говорю, без вопросов.
Я перше питання керівництву поставив: назад візьмете? Відповіли без питань, зробимо протез, нормально, міни буцати будеш.
Сделаем протез, все нормально, мины пинать будешь.
Щоб захистити саперів, харків'янин Ігор Єфименко налагодив єдине в Україні виробництво протимінного взуття.
Створити його чоловік вирішив після того, як його родичу міною відірвало півстопи.
Самі сапери підсказали, в якому напрямку розвиватися. Вони показали вже готову канадську розробку, і ми вже з фотографій, з якихось там відео почали виробляти вже свою модель.
Деталі чобіт павуків виготовляють на три де принтері, а далі збирають як конструктор. Диво-чоботи вже випробували на собі працівники Де Ес Ен Ес та комунальники Харківщини. Наступна ціль винахідників – взути в павуки та захистити кожного українського сапера.